Вітаю, шановні глядачі. Зараз я хочу подивитися місто Куп'янськ, що заважає захистити місто Куп'янськ від обстрілів, відігнати росіян якомога далі від Куп'янську, щоб вони не могли обстрілювати місто і знищити ворога, саме всіх тих, хто обстрілює Куп'янськ і вбиває людей. Так. Тут працюють колаборанти. Ну, тут більше щось пов'язано із тим, що у Куп'янську дуже важко, дуже мало людей, дуже мало грошей. У людей така ситуація. Бідні. Дивіться, і тут або виплачуються гроші, і люди здають якісь мітки, ставлять на домівках. Як то помічають будинки. Причому чомусь мені йде, що це роблять люди алкозалежні, чисто щоб їм вистачило на алкоголь. І завдяки оцим людям вмирають, вбивають росіяни цивільних людей. Тут саме працює російська армія на те, щоб вбити цивільних людей. Більше отак. Має настати покращення. Дивіться, таємна операція. Ну, тут будуть відбуватися якісь бої, причому росіяни відійдуть. Ну, так, ну, їх там мало буде. Там Малі такі групи російських військових, і ті вони не професійні військові, вони найманці якісь. От. І тут таємно тут будуть відбивати. А до Куп'янська має надійти допомога в плані виплат, в плані того, що людям стане набагато краще жити і буде мирне небо, що обстріли мають припинитися. Оце вже той стан, коли був Куп'янськ як прифронтовий і його обстрілювали, він зміниться. І саме Росія, російські територія буде прифронтова, їх будуть обстрілювати, і в них буде той стан, ну тут вирівняються оці терези, що Куп'янськ більше не буде так боятися, а от саме росіяни будуть відчувати от те саме, що Куп'янськ, що от була прифронтова така територія, це змінюється все, набагато стане легше. І у вас буде мирне небо, мирне, тобто не будуть обстріли вам в місті, не будуть більше вбивати Куп'янську цивільних людей. От. Скажіть нам, будь ласка, коли саме, скільки ще чекати, коли саме це відбудеться все? Так, тут іде так, чи 7 днів ще будуть жах. Ще оце у нас ворог 7 днів вбиває людей. От. А вже потім буде набагато легше, і у ворога буде горіти земля під ногами. А до Куп'янська прийде допомога, лікування. Там щось пов'язано з тим, що людям не вистачає медичної допомоги і взагалі забезпечення. Стане набагато легше. От щось іде 7 днів і стане легше. Або ж це показан сьомий місяць. Ну, до сьомого місяця, що можуть обстрілювати Куп'янськ.
Або так, або так. Прошу вищі сили, будь ласка, закрийте небо над Куп'янськом, захистіть, відверніть всі бомби, ракети і снаряди. Заперечую ворога, заперечую всю його пропаганду, викриваю всі його злочини. Да буде засуджено росіян за злочини над людяністю, над вбивствами. Заперечую весь негатив. По Верховному суду прошу повернути ворогу весь біль, сльози і страждання, і смерті, що було завдано людям у Куп'янську, повертаю ворогам, тому, хто обстрілює, йому назад все це приходить. Вселяється страх в його тіло, боїться, тікає. Заперечую повністю. Більше не може ворог обстрілювати Куп'янськ. Всі плани ворожі руйнуються. Заперечую повністю. Заперечую. <clears throat> Відвертаю росіян від Куп'янська на віки вічні. По іншим дорогам тікає, лякається, сам по собі стріляє, боїться, мороки наводяться, більше не бачить, не може руки піднімати, здійснювати обстріли ворог. І прошу вищі сили, одверніть від Куп'янська всі бомби, ракети, снаряди, дрони, кулі, уламки від домівок одвертаються назад ворогу, прямо на голови падають. Звідки вилітає, запускає туди і впаде. Буде так, буде так, буде так. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Все зло ворогу вертаю. Буде так, буде так, буде так. Це він боїться, він страждає, ворога немає життя. Буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю захистити місто Куп'янськ від обстрілів і припинити їх на віки вічні. Прошу відвернути всі бомби, ракети, снаряди і дрони, і всю можливу агресію, уламки, кулі від будинків у Куп'янську відвертаю, від людей цивільних відвертаю, повертаю ворогові, звідки випускає, запускає ці ракети, бомби, снаряди, туди все це і падає йому на голову. Буде так, буде так, буде так. Все зло вертається росіянам назад. І прошу захистити військових України, які де окупують територію України від ворожої агресії. Надприродній сили наділяю і захист повний. А ворог вселяє страх, біль, паніку, боїться, тікає, сам по собі стріляє. Буде так, буде так, буде так. Та буде повністю захищений Куп'янськ від ворожої агресії. Буде так. Буде все сказане, здійснене. Так що, Боже, прошу вас, вищі сили, зламайте плани ворожі. Не може ворог більше обстрілювати, немає чим, немає як. Всі його накази не виконуються. Буде так. Дякую за увагу.